Привіт, друзі! Радий вітати на каналі Томат та Виноград. Ви теж радієте першим сходам вашої розсади томатів та перцю? Це дуже приємний момент, але не поспішайте розслаблятися. Зараз саме час зробити кілька важливих кроків, щоб ваша розсада була сильною та здоровою, а врожай багатим. Першу підкормку ми будемо робити після появи двох справжніх листочків. А зараз нам важливо зробити наступні кроки. Перше. Світло найголовніше. Після появи сходів перше і найголовніше забезпечити рослинам достатньо світла. Якщо вони ростимуть у темряві, то почнуть витягуватися, а стебла стануть слабкими. Покладіть розсаду на найбільш сонячне підвіконня. Бажано, щоб рослини отримували по 10-12 годин світла щодня. Це допоможе листю стати насичено зеленим, а самим рослинам міцними. Друге. Волога. Щоденний контроль. Щодня спостерігайте за вашими рослинами та оприскуйте їх звичайною водою з розпилювача. Чому це так важливо? Волога з повітря запобігає пересиханню листя та допомагає підтримувати оптимальний мікроклімат. Але головне – не переборщити. Ґрунт має бути злегка вологим, а не мокрим, як болото. Якщо сім'ядольні листочки довго не можуть звільнитися від коробочки насінини, то треба провести оприскування 2-3 рази теплою водою з інтервалом 15 хвилин, після чого акуратно спробувати звільнити пінцетом листочки. Третє. Щоденний контроль і живий контакт. Кожного дня оглядайте розсаду на наявність жовтих листочків, ознак слабкості чи шкідників. Також не забувайте час від часу провітрювати приміщення, де стоїть розсада, щоб запобігти розвитку грибкових захворювань, таких як чорна ніжка, наприклад. Четверте. Тепло. Зрозуміло, що спеціально підлаштовувати температуру кімнати для розсади ніхто не буде. Проте, якщо вона буде нижчою за 15 градусів, то розсада сповільнить свій ріст, а при прямому сонячному світлі на підвіконні без своєчасного поливу вона може пересохнути. В наступному відео я розкажу, яку найпершу підкормку треба застосувати для молодої розсади. Не пропустіть нові відео на каналі Томат та Виноград, підписуйтеся, до зустрічі!